Що б я хотів знати про людину-павука до мого першого коміксу? Ось що я вам скажу. Зустрічайте Пітера Паркера, звичайного підлітка, доки бац! Укус радіоактивного павука не дав йому надздібностей. Раптом він отримує силу, спритність і вміння лазити по стінах, як павук. Досить круто, правда? Але це не тільки розваги. З великою силою приходить і велика відповідальність. Пітер використовує свої нові здібності для боротьби зі злочинністю як людина-павук, поєднуючи героїзм з домашніми завданнями. І це справжня культурна ікона. Людина-павук був у коміксах, фільмах, мультфільмах і навіть відеоіграх. Він близький нам, тому що він такий же, як і ми. Справляється з життєвими злетами та падіннями, але в масці та з веб-шутерами. Тож наступного разу, коли ви побачите, як павучок літає містом, пам'ятайте, він не просто герой, він натхнення. Залишайтеся дивовижними, як людина-павук.